Вітаю вас з новинами суботи, наш вечірній випуск. Сьогодні у часі мої колеги розкажуть про наступне. Активізація металокрадів, як шукачі наживи шкодять суспільству. Шкільна благодійність. Учні передали зекономлені на квітах гроші бійцям АТО. Релігійна хода. Мукачівська молодь долучилася до церковної акції. Здоровий тілом та духом, як відзначають щорічний день фізкультури та спорту на Закарпатті. Олімпійське засідання в Ужгороді обговорили особливості спортивного розвитку області. Застосування угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом буде відкладено на рік до 31 грудня 2015 року. У Міністерстві закордонних справ, які безпосередньо причетні до такого відтермінування, пояснили, що відстрочили угоду, аби зняти гіпотетичні занепокоєння Росії. Про це йдеться в заяві відомства. Далі текст заяви. Європейський Союз погодився продовжити дію режиму автономних торговельних преференцій для українських експортерів до кінця 2015 року. Цей крок – безпрецедентний жест підтримки України. Як вважають у міністерстві, це дасть можливість повною мірою скористатися перевагами зони вільної торгівлі, а товаровиробники отримують додатковий час для пристосування до умов посиленої конкуренції в рамках зони вільної торгівлі. При цьому Україні, як наголошується в заяві, вдасться зберегти баланс між реалізацією положень асоціації і продовженням дії режиму вільної торгівлі з Росією в рамках угоди про торгівлю СНД. В Раді національної безпеки та оборони підрахували втрати українських військових за час перемир'я. Про це повідомив речник Андрій Лисенко. Він констатував, що під час режиму припинення вогню обстріли все-таки ведуться з боку бойовиків, але вони мають несистемний характер. Попри це, не обходиться без жертв. Зокрема, за минулу добу загинув один військовий, 5 отримали поранення. Загалом з моменту оголошення про припинення вогню загинуло 6 військових. Раніше повідомлялося, що у зоні конфлікту на Донбасі відзначається різке збільшення кількості обстрілів з боку російсько-терористичних військ, які продовжують грубо порушувати режим припинення вогню. Так, в п'ятницю зафіксовано близько 40 обстрілів українських позицій. У п'ятницю 12 вересня по обіді до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що у селі Холмок Ужгородського району троє осіб впали у каналізаційний колодязь. На місце пригоди негайно відправили рятувальників. По прибуттю з'ясувалося, що в колодязі завглибшки близько 10 метрів чоловіки проводили ремонтні роботи. Один з них, вочевидь надихавшись отруєними парами, не втримався та впав на дно колодязя. Інший відразу ж поспішив на виручку товаришеві і також впав на дно. Третій хлопець покликав на допомогу працівників мотелю ресторану та також поспішив на допомогу двом своїм товаришам. На жаль, його спіткала участь попередників. Рятувальники, озброєні спеціальними обладнаннями, по черзі витягнули на поверхню трьох непритомних хлопців та передали їх до рук медиків. Каретами швидкої допомоги постраждалих було доправлено до Ужгородської міської лікарні. На жаль, попри всі намагання лікарів, потерпілі померли.
Останнім часом спостерігається значне зростання посягань як на майно громадян, так і підприємств різної форми власності. Крадуть все, що становить яку-небудь цінність. Особливо це стосується металів. Так, черговою жертвою металокрадів став оператор мережі зв'язку в Мукачеві. Деталі далі.
За останні кілька тижнів активізувалась щонайменше одна група зловмисників, яка краде кольоровий метал. Під приціл злочинців попадають кабелі, розтягнуті на дахах багатоповерхівок, а віднедавна і ті, що прокладені під землею. Це власність Укртелекому. Кілька залів з апаратурою забезпечують зв'язком все місто.
Ну, сейчас мы находимся в аппаратном зале, где установлена АТС декадно-кроковой системы типа АТС-54А. Ну, станция, будем говорить, уже давно работает в нашем городе. Это станция, значит, аналогового типа.
Ця аналогова АТС розрахована на 4 тисячі абонентів. Займає вона величезну площу. Трохи в меншому залі знаходиться крос цієї автоматичної телефонної станції.
Значит, здесь мы находимся на кроссе от АТС-2. Это аналоговая станция типа декадно-кроковой системы. Вот смотрите, здесь, значит, используется еще громполос старого образца. И видите, вот здесь порядка 4000 номеров расшито и какой огромный кросс.
В іншій кімнаті розміщений крос від цифрової станції. Займає він на порядок менше місця.
Здесь уже сигнал, как я вам сказал, что объединенный с интернет с телефонией подается уже на этот кросс. И с помощью вот кроссировочных проводов эти сигналы уже подаются в линейные кабели, которые вот на этой стороне расположены. Линейные кабели. И эти кабели магистральные уже идут на улицы города в распределительные шкафы.
Справжнє серце цифрової телефонії міста знаходиться у невеликій шафі.
Практически находится сердце коммутации. Здесь находится станция, цифровая станция типа 5 ЕСС, ну и оборудование, которое предоставляет услуги интернет. Но это основной это наш АТС, который на данный момент не подключен порядка 1000 абонентов.
Вся ця апаратура працює виключно над двома послугами – телефонії та інтернету. Але знаходяться добродії, які за кілька гривень, виручених на реалізації металу, ладні перервати зв'язок сотням абонентів.
И какая тут выгода? Ну вот он на первый взгляд кабель кажется, что толстый, да? Вот толстый кабель, стопарный кабель. На самом деле там основная часть занимает полиэтилен, изоляция полиэтиленовая слюда, полиэтиленовая изоляция самих жил. И тут получается, ну, граммульки, граммы этого металла Цветного. А пошкоджень на здании 350 абонентов без связи. Теперь люди работают сейчас вот вместо того, чтобы мы проводили какие-то поточные или капитальные ремонты, или профилактические работы на кабельных линиях связи, мы теперь вот занимаемся восстановлением этого.
В разі обриву кабелю спрацьовує сигналізація, і саме через неї зловмисники встигли вкрасти тільки один шматок кабелю, але перерізали чотири. Тепер над їх відновленням доведеться попотіти.
Можуть прозвонити кожний проводочок і кожний проводочок скопчати.
Відсутність зв'язку ставить під загрозу життя та здоров'я абонентів, які не мають змоги терміново викликати аварійні служби або швидку медичну допомогу. До речі, за навмисне пошкодження кабельної, радіорелейної, повітряної лінії зв'язку передбачено кримінальну відповідальність. Тому зв'язківці просять населення сприяти правоохоронцям в розкритті таких злочинів.
Замість того, щоб купувати квіти вчителям на 1 вересня, шкільне самоврядування разом із батьківськими комітетами всіх шкіл Мукачева вирішили ці гроші не витрачати, а віддати волонтерам. Ті, у свою чергу, передадуть кошти на потреби солдатам або закуплять необхідне обладнання. Як це відбувалося, далі в сюжеті.
Майже 35 тисяч гривень шкільне самоврядування, батьківські комітети та управління освіти Мукачева передало нещодавно волонтерам. Ці гроші зібрали протягом 2 тижнів.
Перед Днем знань, перед 1 вересням була ініційована така акція, щоб школи долучилися до збору коштів на підтримку АТО. Освітяни відгукнулися, кожна школа була попереджена про те, що є така акція, встановлені скриньки. Знаю, що дуже долучилися саме учні самоврядування шкільне, учнівське. Ось, і насправді, коли мені передзвонили сьогодні зранку і сказали, що зібрана вже є сума грошей, що вона от така велика, понад 30 тисяч, майже 35 тисяч гривень. А от, звісно, що якщо говорити в масштабах потреб, то це не є дуже великі кошти. Але якщо говорити в масштабах того, що це зробили школи, що це зробили освітяни, діти, батьки, звісно, це ми вдячні за кожну копійчину, і я думаю, що військові так само.
Замість того, щоб купляти квіти на День знань, які швидко зів'януть і не принесуть користі потім, вирішили зібрати ці кошти і передати закарпатським волонтерам на потреби солдатів, які знаходяться у зоні АТО. До акції долучилось і управління освіти Мукачівського міськвиконкому.
Було встановлені скриньки в кожному навчальному закладі, створення комісії в кінці першого тижня навчання, і в п'ятницю в кожному навчальному закладі були підведені підсумки, розкрито скриньки, пораховано, яка сума зібрана. В результаті на сьогоднішній день ми передали волонтерському руху 34 тисячі 336 гривень плюс 100 євро.
Волонтери кажуть, що куплять на ці гроші, поки сказати не можуть. Проблема в тому, що є зараз найнеобхідніше військовим – захисне спорядження чи дощовики, або оптичні приціли, чи тепловізор. Після того, як вони зв'яжуться з командуванням 128-ї гірсько-піхотної бригади, буде відома подальша доля спонсорської ініціативи мукачівських шкіл.
Профільні відомства підбили підсумки діяльності сільськогосподарських господарств на Закарпатті. Так, загальний валовий збір зерна цього року становить понад 150 тисяч тонн. Косили зернові культури на площі в 44 тисяч гектара з показниками врожайності 34 центнери з одного гектара, що на 2,5 вище, ніж торік. Скільки овочів та картоплі зібрано цього року, поки не підрахували, проте цей показник не буде меншим за торішній. Зокрема, овочів було 170 тисяч тонн та 305 тисяч тонн картоплі. Щодо м'ясомолочної продукції і тваринництва, то в цьому секторі показники нижчі за минулорічні. Зокрема, м'яса за 8 місяців вироблено майже 47 тисяч тонн. Це при тому, що чисельність поголів'я великої рогатої худоби у всіх категоріях господарства області скоротилася і зараз вона становить 164 тисячі голів. Перший інформаційний блок випуску вже в минулому. У продовженні часу на вас чекає наступна інформація. Релігійна хода мукачівська молодь долучилася до церковної акції «Здоровий тілом та духом», як відзначають щорічний день фізкультури та спорту на Закарпатті. Олімпійське засідання в Ужгороді обговорили особливості спортивного розвитку області. За ініціативою Івана Павла II, святого католицької церкви, кожні 2-3 роки у світі проводяться Дні молоді. Їх мета – привернути юних хлопців і дівчат до християнського життя. У 2016 році День молоді відбудеться у Кракові. Також в цієї події є свої символи святині – хрест та ікона, які привезли і в Мукачево. Про деталі дізнавайтесь з наступного сюжету.
Світові дні молоді започаткував Іван Павло II, святий католицької церкви. Їх мета – приблизити юних хлопців та дівчат до церкви, віри і до християнського життя в цілому. Світові дні молоді відбудуться 2016 року в Кракові, а до цього часу світом подорожують символи святині – днів молоді. Хрест заввишки майже 4 метри та ікона Богородиці. Раніше ці святині зберігалися в одному зі світових храмів, а потім Іван Павло II вирішив передати символи віри безпосередньо в молоді руки.
У 85-му році він сказав такі слова: «Ідіть, каже, дорога молоде, розповідайте символ відкуплення, значення відкуплення і мертвого, але і воскресшого Ісуса Христа». Тому ці зустрічі молодіжні, які відбувалися в різних країнах, переноситься цей хрест.
Молодіжний хрест та ікона бували в Бразилії, Австралії, в багатьох європейських містах і майже дивом потрапили до Мукачівської греко-католицької єпархії.
Ми не знали, що він буде в нашій єпархії, але то в суботу екстрено так поділилися думками. Наш отець Василь Кузьма, який відповідальний за молодь, каже, буде той хрест тут і та ікона. Ну і ми за мир нашій державі, за мир нашій країні зібралися весь деканат міста Мукачева, а також і району, збіглися, щоб помолитися.
Сама молодь, для якої цей хрест і привезли, події радіє, адже можливість поклонитися цим реліквіям випадає чи не раз в житті.
Сьогодні у нас у храмі, до нас до храму привезли ікону та хрест Світового дня молоді, який був освячений Тепер уже святим Іваном Павлом II. І ми дуже раді тому, що ми можемо бути тут і молитися до цього хреста і до ікони, і тим самим прославляти Господа.
Мало хто знає, що закарпатська молодь, окрім традиційних юнацьких розваг, щотижня збирається на так звані релігійні уроки – катехізацію.
Ми дійсно збираємося кожен тиждень і хочемо залучати все більше людей сюди, більше молоді, тому що дійсно серед молоді тепер дуже мало таких, які ходять до церкви.
Молоді в цей вечір було багато, проте і люди старшого віку не знехтували можливістю побувати на особливій службі і релігійній ході. Більше сотні містян із запаленими свічками та з молитвою рушили центральними вулицями міста.
Випробування, що послав тобі Господь, і через всі страждання сам сміливо ти проходь.
Від Успенського собору віряни пройшли вулицею Пушкіна до площі Миру, несучи хрест та ікону Богородиці. Біля пам'ятника святим Кирилу і Мефодію помолились за свої бажання та за мир Україні.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Після молебню в центрі міста прихожани залишили запалені свічки біля пам'ятника святим Кирилу та Мефодію та повернулись в храм. Вже наступного дня хрест повезуть до інших міст.
Фото для народу в Ужгороді в неділю за допомогою фотографії збиратимуть гроші для закарпатських учасників АТО. Розгорнеться благодійна виставка на площі Театральній. Її учасником може стати кожен бажаючий.
Фотоконкурс «Фото для народу» можна в електронному вигляді виставити свою роботу. А потім згодом в неділю до 11 години її потрібно роздрукувати і принести на пішохідний міст і повісити на відповідну стрічку.
Обіцяють організатори й багато цікавого. Зокрема, акція «Дитячий вибір» порадує учасників і подарунками.
Родзинка нашого конкурсу є дитячий вибір. Що це таке? Це одна з номінацій, яка буде вибиратись дитина з натовпу, і вона вибере любу фотографію, яка їй сподобається. І переможець цієї роботи отримує певний приз.
Щорічно у другу суботу вересня в Україні відзначається День фізичної культури і спорту. Вперше це свято відзначили у 1994 році. З цієї нагоди в обласному центрі пройшли урочисті заходи, на яких зібрали спортсмени області, а також тренери. За вагомі досягнення в цій галузі свої нагороди отримали кращі з кращих. Тож, як відсвяткували День фізичної культури і спорту в Закарпатті, дивіться далі у сюжеті.
Спортсмени області, також тренери зібрались в залі Падіюну для урочистого відзначення з нагоди Дня фізичної культури та спорту. В Україні спортсменів шанують щорічно другу суботу вересня.
Нагородження почесною грамотою та оголошення подяки обласної ради за вагомий особистий внесок у розвиток фізичної культури і спорту в області, високий професіоналізм та з нагоди Дня фізичної культури і спорту почесною грамотою Закарпатської обласної ради нагородити Ількова Володимира Миколайовича.
Юні спортсмени поклали квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку.
Насамперед, дозвольте від імені Закарпатської обласної ради усього депутатського корпусу висловити вам, а у ваших особах усій спортивній громадськості нашого краю найсердечніші вітання з нагоди професійного свята Дня фізичної культури і спорту, а також побажати міцного здоров'я, спортивної звитяги, нових рекордів і злетів, щасливих переможних стартів.
Для самих спортсменів День фізичної культури та спорту – свято особливе, іншими словами, професійне, адже кожен спортсмен, вибравши той чи інший вид спорту, цим самим обрав собі професію. Однак, як самі зазначають, спортивні галузі в Україні не на найкращому рівні.
Сьогоднішнє свято, День фізичної культури і спорту, це, можна сказати, таке професійне свято, коли нагороджують, відзначають найкращих спортсменів, найкращих тренерів. Ну, звичайно, це дуже приємно, в першу чергу, особисто. Щодо виду спорту, то я займаюся гирьовим спортом.
За вагомі заслуги та досягнення кращих нагородили нагородами від Закарпатської обласної ради після вручення нагород традиційний концерт.
В Ужгороді відбулося засідання виконкому Закарпатського обласного відділення Національного олімпійського комітету України у спорткомплексі «Юність». Мова йшла про підготовку олімпійського уроку у навчальних закладах, олімпійський тиждень та нагородження спортивного активу краю. Як все відбувалося, дивіться далі.
В Ужгороді засідав виконком Закарпатського обласного відділення Національного олімпійського комітету України. Обговорили як робочі питання, так і нагородження олімпійського активу області.
Обязаны были отметить наших лучших активистов федерации, которые с нами работают, которые к нам обращаются, которым мы просим тоже что-то нам, ну не то, что помочь, они нам не могут помочь, то мы им помогаем. Но нам приятно, что они ходят к нам, они просят помощи, мы им помогаем, это видим, как они радуются, мы радуемся, потому что мы это делаем для детей, для спортсменов, которые нуждаются в этом, поэтому я думаю, что мы и в дальнейшем будем это делать. Ну и всегда стараемся чем-то, как бы ни было бы круто и тяжело, сейчас такие времена, но хотя бы какие-то подарки приготовить для наших олимпийцев.
Голова комітету теж отримав нагороду.
Грамота видана Реляк Івану Івановичу в благословення за старанні труди.
Найближчим часом планують провести ряд заходів спортивного спрямування. Серед них заходи з нагоди Дня фізичної культури та спорту, Олімпійський тиждень і щорічний олімпійський урок у навчальних закладах.
Уже 10-й год подряд, то есть в какой-то мере он сегодня юбилейный. В нашей области он проходит лет 6-7 назад, уже сейчас и не вспомнить. Проходит он практически во всех учебных заведениях области, очень активно, включает в себя как проведение спортивных соревнований, так и выступления показательных спортсменов, ну и плюс теоретическая часть. Рисунки на спортивную тематику, викторины, спортивные вечера, у кого как.
Перший урок уже пройшов в Ужгороді. Зазвичай запрошують керівника спортивної школи, тренера одного з олімпійських видів спорту, по можливості представника чи спортсмена з-за меж області. Все, звісно, показати можливості немає. Особливу увагу приділяють наданню у заклади просвітницьких матеріалів. На Закарпатті традиційно намагаються розвивати лижний спорт.
Областная федерация лыжного спорта делает ставку больше на своих спортсменов, то есть все деньги, которые и спонсорские шли на республиканский уровень, решили аккумулировать и все-таки развивать закарпатские виды лыжные. То есть сейчас ставки делаем, конечно, на горные лыжи, на гонки лыжные и пытаемся сейчас реанимировать фристайл.
Переможців визначено в обласному центрі. Друга всеукраїнська спартакіада серед інвалідів праці «Сила духу» добігла до свого завершення. Її головне завдання, а саме покращення фізкультурно-реабілітаційної роботи серед потерпілих на виробництві, виконано успішно. Всі учасники змагань отримали масу позитивних вражень, а переможці у шести видах спорту свої нагороди. Все це бачили мої ужгородські колеги, тож далі про закриття спартакіади.
Фінальні змагання другої всеукраїнської спартакіади серед інвалідів праці «Сила духу» закінчились. Вишикувались в один ряд, розпочали представлення команд. Змагались тут представники, що з'їхались майже з усіх областей України, окрім Луганщини. Особливо привітно та з криками «Україна єдина» вітали команду Донецької області. Всі шість видів спорту, які були представлені на спартакіаді, а це армспорт, бомбаскет, гирьовий спорт, дартс, настільний теніс та шахи, знайшли своїх призерів. Учасники змагань кажуть, для них ці 2 дні пройшли чудово. Майже всі їхали з одним девізом – головне не перемога, а участь.
Спартакіада – це завжди добре і хороше і свято. Це для нас, інвалідів, завжди сила духу не тільки на один день, коли змагання проходять, а сила духу кожного дня. Піднімати настрій, тренуватися, достигати цель, не чувствувати болі, не прислухатися до болів за якісь болячки, а боротися і добиватися, йти до якихось результатів.
Я був на багатьох змаганнях, то можна прирівняти десь приблизно до Всесвітньої універсіади серед студентів. Я був в Італії, був у Польщі на певних. Організація належним чином зроблена. Суддівські колегії працювали прекрасно. По оргкомітету у мене теж претензій немає, може, що скажуть вам безпосередньо представники. Так що я дуже задоволений.
Після церемонії нагородження переможців та урочистого закриття спартакіади всіх спортсменів запросили на святкову вечерю. А вже ввечері кожна команда відправилась зі своїми нагородами додому.
Чергову персональну виставку відкрив у Хусті закарпатський художник, живописець Василь Вовчок. Називається вона «Творчими дорогами», адже представлені полотна творив як на Закарпатті, так і в інших куточках світу. Всього на виставці представлені 40 робіт. Їх бачила Вікторія Василинець, яка й поділиться своїми враженнями.
Василь Вовчок – уродженець Хустського Нижнього Бистрого. Зараз живе в Ужгороді. Митець викладає образотворче мистецтво у школі мистецтв. Виставлявся часто і не лише на Україні. Ювілейна персональна виставка не перша.
Тут я виставку не робив, ще ми в Нижньому Бистрому робили виставку, але тут я вперше, але треба було давно, тому що це моя батьківщина, хочеться своїм землякам показати роботи. На даній виставці зібралися роботи за останні роки, котрі я робив.
Тут є і Київ, і Угорщина, Балатон, і Італії трошки, і в основному Закарпаття, те, що ми де на пленерах були, що малювали.
Оскільки на виставці зібрані картини намальовані як на Закарпатті, так і в різних куточках світу, художник назвав вернісаж «творчими дорогами». Представив біля 40 робіт, серед них і картина, на якій зображена рідна домівка митця. Живописець каже, батьківська хата завжди перед очима, адже дорогу до неї неможливо забути.
В тому якраз, можливо, є цінність, що кожен художник своїм поглядом малює, але треба згадати слова Юрія Дмитровича Герца, що каже, по картині мусить бути видно, котра земля вродила того художника. Так що я думаю, що на цій виставці, ну, я стараюся так робити, щоб видно було, що я закарпатський художник.
На відкритті ювілейної виставки у Хустській міській картинній галереї творчість Василя Вовчка представили хустянам.
Закінчив. Після того повернувся на рідне Закарпаття, де нетривалий час працював в Мукачівській дитячій школі, а з 97-го року працює в Ужгородській дитячій художній школі і по нинішній день.
Я думаю, що це не перша і не остання виставка, що буде тішити наше око. І хочу побажати йому щастя, здоров'я, миру, благодаті, творчих успіхів.
Виставка у Хусті триватиме місяць. Далі помандрує Закарпаттям.
На цьому крапка. Підбити підсумки тижня, що минає, готується Вікторія Росул. У 7 днях на вас чекає. Діти-переселенці, як живуть та навчаються вихідці із зони АТО на Закарпатті. Шкала якості, чому одні дороги придатні до їзди, а інші непроїзні. Такою була інформаційна субота. Не перемикайтеся, адже далі корисна для вас інформація. У студії працював Юрій Павлишнець. Прощаюся з вами. Бувайте.